Вітаю вас! Ви на каналі ХайТаро, мене звати Людмила. Сьогодні поговоримо про Курську Народну Республіку. Як я вам говорила в моєму попередньому таро-прогнозі, на Росії відвалився меч від статуї Ярослава Мудрого. Подивіться обов'язково, хто не дивився це відео, я вам говорила, що це знак. І ось буквально декілька днів і наші, або не наші, в будь-якому випадку Генштаб ще не підтверджує, але на Росії почалося щось дуже цікаве. Дуже хочу, щоб кожен, хто дивиться мій канал, підписався, поставив лайк, дзвіночок, і хай ви отримаєте за це свій плюсик в карму. Повідомляють, що відбувся прорив в Курській області. Зе Се У не підтверджує поки що цю ці дані, але російські ЗМІ показують зруйновані будівлі, численні обстріли в місті Суджа. І раніше Міноборони Росії заявило, що близько трьохсот бійців Зе Се У з одинадцяти танками та понад двадцяти Бе Бе Ем нібито атакували Курську область. Що ж, давайте подивимось. Давайте подивимось, до чого це призведе. Чи буде якась така новина цікава, що окупували Курськ. Все ж таки Суджа колись була столицею Української Радянської Республіки, тому чому б і ні? Путін же любить історичну справедливість, тому я думаю, що в цьому є якийсь сенс. Давайте подивимось, що покаже розклад. Ось цей прорив на Курській області. До чого це? До чого це? Дивимось. Що випаде? Шістка жезлів, перемога, досить добрий напрямок новий. Випадає сімка пентаклів, суд, четвірка мечів і далі король пентаклів. Я думаю, це зроблено для того, щоб відволікти сили Росії на якомусь іншому напрямку. Дивіться, там, де затяжна війна була, сімка пентаклів. Я думаю, що це Донбас, Покровськ, Нью-Йорк, Часів Яр. Ось там йде, не можна було зупинити ось ці російські наступи, атаки. По суду було прийнято рішення, щоб зупинити там трішки наступ росіян, четвірка мечів. І по королю пентаклів дані були ресурси, щоб трішки розтягнути фронт. Про це говорять також і воєнні експерти.
Що там буде окупація Курська, що Курська Народна Республіка вже однією ногою входить до складу України, звісно, такого немає. Четвірка мечів говорить про те, що ось там щось таке відбулося, досить суттєве, ще трішки побуде, і потім ситуація стабілізується. Відповідно, від чотирьох днів до чотирьох тижнів Курськ буде трішки, ну так скажемо, відійде на інший план. Але ось цей рейд, наші хлопці молодці, хоч ще й не підтверджується Генштабом інформація, але ось це реально перемога. Росія має бути зна- знати, що вони теж можуть отримати на своїй території війну. І українські війська, добровольчий корпус Росії постійно це доводять, борються з путінським режимом. Ось такий був розклад. Подивіться обов'язково про знак, як відвалився меч у статуї Ярослава Мудрого, тому що мало переглядів набрало те відео. Чим більше людей його побачить, тим, відповідно, більше енергетичний потенціал буде, більший заряд для того, щоб все це реалізувалося. Підпишіться на канал, поставте лайк, дзвіночок і дякую за увагу. До нових зустрічей!